Все життя був в артилерії. До дев'ятнадцятого року я був на вогневій позиції. Моя робота заключалася в орієнтуванні батареї в основному напрямку, а з дев'ятнадцятого року призначили на посаду офіцерську, на начальника розвідки артилерійського дивізіону. І моя робота заключається у виявленні цілей, зв'язку з піхотами, надання спостереження під час ураження цілі, ну і безпосередньо саме коригування до ураження цілі.
Якщо ми вже говоримо про ці комплекси Ай-Петрі СВ, ви помітили, що щось змінилося, можливо, на тому напрямку, де ви зараз працюєте?
Ну, там, де в основному працюють такі комплекси, то пташки літають, але знаючи із власного досвіду, наскільки це тяжко літати взагалі під дією реба, то в основному вони нічого не бачать, тому що вони можуть бути без управління, без нормального візуального спостереження, не виявиш і ціль не пристріляєш. Вони можуть виявити, що там, наприклад, з куща, ось де як позаді нас там був вихід, але точно прив'язатися, де він був, коли він був і як по ньому, і що це взагалі було, дуже тяжко.
Не знаю, що там, понімаєте?
Там еще кусок его.
Що іменно оце є, типу, наскільки воно глибоко.
Саме ключовий момент – це наша мобільність, що ми можемо стояти тут, біля нас там, наприклад, нас виявили візуально, там прилетів снаряд там, в радіусі там, ста метрів. Ми захотіли, собі переїхали на кілометр в іншу сторону. І оце саме баражуючі боєприпаси загнали нас в капоніри. А сховати самоходки, я думаю, ті, хто розуміють, ті знають, що таке сховати сорокап'ятитонний самоход. І коли появився РЕБ, то ми в основному, навіть коли є пташки, ми не працюємо. Але коли там вони в радіусі двох-трьох кілометрів, то ми вже виїжджаємо і працюємо, тому що знаємо, що нас будуть прикривати, тобто буде подавлення.
Так, взрывчатка из него выпала, но вопрос, что в нем еще есть. Вот что есть в хвостовой части.
Зараз в основному вдень дуже тяжко працювати, тому що пташок, особливо тут на Вовчанському напрямку, їх там просто роями літає. І вроді б, здається, і є цілі, є міномети, є артилерія, є піхота противника, а відпрацювати не можеш, тому що на вогневій позиції у нас є пеленгатори, цукерки, він показує, що в радіусі трьох кілометрів зала. А зала в основному, якщо вона виявляє ціль, там буквально через півгодини, може там до трьох годин, може прилетіти ланцет, як у нас вчора по гарматі два штуки прилетіло.
Гармата ж, звісно, не ціла.
Ні, гармата ціла, виходить, так як подавлення все-таки було, реби працюють, то вони попали в каркас.
А.
Тобто сама гармата, особовий склад ціла і чекають просто темної пори, щоб переміститися. Це додає впевненості, що ти виїдеш, ти знаєш, що тебе прикривають, і ти знаєш, що ти можеш відпрацювати і уразити ціль.